Як оскаржити висновок В Л К? В принципі, якщо є на це більш-менш вагомі підстави, ну, тобто ви зазначаєте, що там ваш висновок там, про те, що у вас там був інфаркт, не врахований в період і так далі, або у вас там є е, суттєва грижа, яку також не врахували, ви надаєте до цієї заяви в обласну В Л К відповідні медичні документи, ну, як правило, вони все одно це враховують. Не мож, ну, я ще не стикався з таким, щоб от, при наявності певних підтверджуючих документів вони сказали, та ні, ну все. Головне, щоб це були дійсно вагомі підстави, тому що якщо у вас е, плоскостопія, то наразі це взагалі майже не впливає на придатність до військової служби. Тобто маєте на це звертати увагу. Тобто, якщо колись вас визнали непридатним, тому що у вас була плоскостопія, то ну, наразі це вже не працює. Тому чотириста другий наказ, перевіряєте, дивитесь і все. Тобто оскаржуєте висновок військово-лікарської комісії. В принципі, цей висновок в формі довідки вам мають видати на, на руки. І наполягайте на цьому. Теоретично так, можна з резерву підтягнути дані, що там з довідки ви просто визнані придатним і так далі. Ну, цього буде замало для оскарження. Ще коли ви будете проходити всю військово-лікарську комісію, як правило, надавають, надаються такі картки огляду, де кожен лікар пише свої відповідні дані. От я рекомендую як мінімум оцю картку сфотографувати, щоб ви потім могли розуміти і обґрунтовувати свою позицію і казати, що терапевт нарахував там певні, певні діагнози, які я посилався і надав відповідні документи. Ось так. Ну, або ж вже в самій заяві все це викладати, посилаючись на відповідні норми закону і так далі.